Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR! Сьогодні розповідаємо про топ три інструментів, які значно полегшать виконання кузовних робіт кожному автомаляру. Звичайно, можна обійтись і без цих засобів. Замість використання ручного блочку просто шліфувати руками, створити рівну поверхню без пудри на око. А забирати потьок не за допомогою катера, а, а навіщо ж його тоді забирати? Хай собі буде. Але сучасні виробники пропонують сучасні рішення проблем, застосування яких покликане пришвидшити та, головне, покращити якість виконаних робіт. Сьогодні знайомимося ближче із інструментами виробника із Фінляндії Mirka. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Третє місце у нашому топі посідає проявочний порошок Mirka. Це спеціальний порошок, який використовують при шліфувальних роботах для контролю рівності поверхні до, під час та після шліфування. Буває у чорному та білому кольорах. Який колір обрати, залежить від кольору покриття, з яким цей проявочний порошок має використовуватись, адже обрати потрібно контрастний колір. Тобто для темного ґрунта, який шліфується, обираємо білий колір проявочного порошку, а для білої шпаклівки – чорний. Працюють такі порошки дуже просто. Автомаляр наносить їх губкою, яка у Мірки йде у комплекті, на ґрунт чи шпаклівку та заповнює невеликі нерівності на цій поверхні і виділяє ті місця, які потрібно ще шліфувати. Таким чином маляр бачить нерівні ділянки і може їх довести до ідеально гладкого стану. А для перевірки ще раз пройти поверхню проявочною пудрою. Порошок легко знімається з поверхні, не залишаючи помітних слідів. Цей вид матеріалу виник відносно недавно. Раніше за старим дідівським методом для визначення нерівностей наносили звичайну найдешевшу фарбу із балончику. Але цей спосіб не дуже зручний, адже видалення такої фарби потребує додаткових зусиль та засобів. Окрім того, безперечним плюсом проявочного порошку є те, що він безпечний за своїм складом і не буде вступати в хімічну взаємодію із покриттями, на які він був нанесений та які будуть нанесені на нього, що виключає можливість підриву фарби у майбутньому. А наступний інструмент напряму пов'язаний з проявочним порошком, про який ми щойно говорили, адже друге місце посідає ручний шліфувальний блок Mirka. Це високоякісний інструмент, який використовується для ручного шліфування різних матеріалів, таких як дерево, метал, пластик чи фарба. Шліфувальних блочків на ринку багато. Чому саме Mirka?
Цей шліфувальний блок популярний завдяки своїй ергономіці, довговічності та зручності у використанні. Розроблений для шліфування увігнутих, опуклих і плоских поверхонь завдяки зміні спеціальних пластин, які кріпляться до корпусу ручного блоку. Зміна різних пластин відбувається швидко та легко. Обладнаний спеціальною липучою поверхнею для зручного та надійного кріплення абразивних полос. Цей набір містить корпус ручного блоку, перехідник для шлангу <laughs> і чотири змінних пластини для різних поверхонь. Зверніть увагу, блок призначений для безпильного шліфування. Підключивши його до системи видалення пилу за допомогою шланга, ви зможете підтримувати робоче місце чистим. Перше місце в нашому топ три – катер Mirka для зрізання потьоків фарби. Це спеціальний інструмент, який використовується для акуратного видалення дефектів, таких як потьоки, краплі, інші нерівності на лакофарбових поверхонь. Він дозволяє працювати максимально точно, не пошкоджуючи навколишній образ покриття. Катер має низку переваг, які роблять його ефективним і популярним інструментом для професійного використання в лакофарбових роботах. А завдяки чому він зайняв перше місце в нашому топ три? Перше. Гостре і якісне лезо забезпечує точність видалення дефектів. Катер дозволяє акуратно зрізати потьоки фарби, не зачіпаючи прилеглі зони покриття. По-друге, ергономічний дизайн для зручного використання. Інструмент зручний у руці, що дозволяє виконувати тривалі роботи без втоми. По-третє, швидкість роботи значно скорочує час на підготовку поверхні для подальшого шліфування та полірування. Четверте, мінімальний ризик пошкоджень. Лезо налаштоване таким чином, щоб працювати тільки з виступаючими дефектами, не пошкоджуючи базове покриття. По-п'яте, довговічність. Леза виготовлені з міцних матеріалів, що забезпечує тривалий термін служби інструменту. І останній шостий пункт – це універсальність, адже катер підходить для різних типів фарб і лаків, незалежно від складу. Цей інструмент є ідеальним вибором для професійних малярів та реставраторів, які прагнуть досягти бездоганного результату. Отож, давайте підведемо підсумки. Проявочний порошок, ручний шліфувальний блок та катер від Mirka полегшать виконання кузовних робіт та покращать кінцевий результат кожному автомаляру. А придбати ви їх зможете у мережі магазинів «СВІТЛОФОР», адже ми є офіційним представником Mirka в Україні. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «СВІТЛОФОР».